Власне, зараз хотів би звернутися до всіх тих, хто має бажання на майбутнє вступити до складу Збройних сил України і долучитися до нашого підрозділу «Карпатська Січ». Власне, якщо ви бажаєте служити, або вам вже прийшла повістка і ви бажаєте вступити до нас, то рекомендуємо зразу ж зв'язуватися з своїми обласними керівниками, брати телефон нашої кадрової служби, телефонувати і вам все там пояснять, що вам треба робити. А що потрібно, це брати паспорт, брати військовий квиток, прибувати у місце дислокації нашого підрозділу, це місто Курахово Донецької області, де ми збираємо групу, відправляємо у Новомосковськ, Новомосковський військкомат, де проходить військово-лікарська комісія, і протягом дня ви можете бути вже зараховані у склад Збройних сил України в наш, в наш підрозділ. Пройти злагодження, пройти певну підготовку. Для кожного бійця вона по-різному потрібна. Дехто буває навіть до двох місяців проходить підготовку, якщо за якоюсь спеціалізацією, дехто зразу готовий на протязі там тижня-півтори пройти підготовку елементарно і вступити у бойові дії, і зразу ж попасти на фронт в місце дислокації, в місце ведення бойових дій нашого підрозділу.
Тобто правильно ми зрозуміли, ті а, молоді люди, які отримали повістку, їм не варто йти в військкомат, а варто скоріше звертатися.
Якщо, якщо вони хочуть служити в нашому підрозділі, то не варто, тому що потім прийдеться проводити процедуру переведення.
Угу.
Тобто це треба буде погоджувати з е, тим підрозділом, куди вони попадуть, е, погоджувати переведення. Це вже вимагає певного затрати часу, не потрібно і затрати часу, тому що немає проблеми, в принципі, з переведенням, це просто лишня е, волокіта бумажна, паперова. Оце треба згоду, ну, згода нашого командира бригади є завжди, вони нам йдуть на всі поступки, але треба згоду тепер нового командира, офіційно це все провести, листи, листування і, і тому подібне. Так, якщо людина е, прийняла рішення, приходить до нас, проходить військово-лікарську комісію, протягом одного дня вона вже може бути зарахована у складі Збройних сил України.
Ще є питання, чи можуть служити в Карпатській Січі ті люди, які не є членами «Свободи», але мають таке бажання?
Служити можуть, але це мають люди, які розуміють, бути люди, які розуміють нашу, нашу філософію, це мають бути люди, які є націоналістами. Тобто ми не можемо, в принципі, по статуту керувати цим процесом у Збройних силах України, але є наша така, таке побажання, щоб в нашому підрозділі служили люди з певним внутрішнім світом, а нашим внутрішнім світом є ідеологія українського націоналізму. Власне, ми стараємося набирати наш підрозділ саме таку категорію.
І уточнюючи питання, як пройшов процес от переходження добровольчого батальйону «Карпатська Січ» до лав Збройних сил України? Чи все добре?
Було, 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 було певні тертя, було певне нерозуміння деяких речей. Е, з боку Збройних сил України, але ми на сьогоднішній день практично немає такого питання, де б ми не знайшли спільну мову. Є ще такі питання не першого характеру, наприклад, використання нашого прапору, бойового прапору, от, використання нашої назви, офіційне використання. Нам дозволили використовувати нашу назву, але це офіційно ніде не, не прописано. Тобто є процедура, яка передбачена законом. От ми хочемо її пройти і з тим, щоб у нас за нашим підрозділом офіційно збереглася наша, наша назва, наша військова традиція, наш військовий шлях.
Мгм. Тобто на сьогодні як правильніше офіційно називати от той підрозділ, де ви...
Правильно, офіційно по паперах ми є звед... на сьогодні зведена штурмова рота дев'яносто третьої бригади. А завтра ми плануємо бути окремою ротою, ротою вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади. От ми зараз якраз сформуємо її штат. От, а на перспективу це має бути підрозділ е, рота вогневої підтримки Карпатська Січ з перспективою створення батальйону Карпатська Січ.
І, можливо, щодо забезпечення, в чомусь є потреба, є момент звернутися до волонтерів в чому.
Ну, потреб є дуже багато, потреби як загально по, по армії, такі проблеми і в нас, є проблема і в тепловізорах, є проблема і в транспорті для мобільності пересування, є проблема в амуніції, ну багато що є, але ці проблеми, вони загальні по армії, тобто ми не хочемо, щоб нас якось хтось виділяв, от, що в нас є особливі якісь потреби.
Угу.
Ми стараємося, ми звикли самі вирішити свої проблеми, це нам трошки легше в цьому плані, тому що в армії чекають, хто поки їх забезпечить, от хтось, а ми не чекаємо, ми самі себе маємо можливість забезпечити, тим більше ми є членами партії, партія, яка слідкує за своїми членами і старається максимально, що потрібно, сприяти, допомагати.
Ну і, звичайно, щодо духу, от і в соцмережах пишуть, що деякі бійці вже, вибачте на слові, заморилися чекати і сидіти чи то в окопах, чи в бліндажах. Які бойові?
Ну, у нас того немає. Якраз ми і були постійно на передовій, і зараз ми є постійно на передовій, тобто в нас немає отого очікування, що хочу в бій, рветься в бій, а, а хтось не пускає. Власне, ми практично ми не відходили з передової лінії. Ми як там були, частина нас легалізувалася, от, зайняла позиції, інша частина пішла на легалізацію.
І чи правда, що саме бійці Карпатської Січі якесь нове гасло бойове таке?
Ну, у нас є, да, ми вели себе у спілкуванні, одне з наших гасел є традиційні націоналістичні гасла «Слава Україні», «Героям слави», всі інші, які ми в свій час ще «Свобода» започаткувала, які пройшли через Майдан, які утвердилися через Майдан. Але зараз ми ввели ще своє, своє нове гасло. Це пов'язано з тим, що ми розуміємо, що ця війна не закінчиться підписанням чергової якоїсь угоди між кимось і кимось, що це є війна тотальна, і або ми захистимо свою українську державу і Російська Федерація розсипеться, от, або, або вони переможуть, і ми знову на певний великий період будемо шукати шляхи до будівництва своєї держави. Розуміючи це, ми ввели в себе таке нове гасло, нове, яке звучить приблизно так: «Слава нації, смерть Російській Федерації».
Слава Україні, дякую.
Героям слава!